Все починається з ваших думок. Коли ви змінюєте свої думки, ви змінюєте своє життя. Існує багато цитат, які написані, щоб мотивувати чи надихати нас. Але деякі – це просто універсальні цвяхи мудрості. Це слова, які хочеться надрукувати та приклеїти на стіну, щоб бачити їх щодня. Пропонуємо вам послухати цитати, які надихнуть вас почати свій день з позитивних емоцій, додадуть впевненості у собі і будуть рухати вперед. Якщо я коли-небудь опускаю голову, то тільки для того, щоб намилуватися своїм взуттям. Посміхніться і дайте усім зрозуміти, що сьогодні ви набагато сильніше, ніж вчора. Ніщо не зможе приглушити яскраве світло зсередини. Щастя – це не пункт призначення, це спосіб життя. Коли ти мовчиш, тебе чують лише ті, кому ти не байдужий. Краса починається з моменту, коли ти вибираєш бути собою. Будьте собою. Оригінал набагато кращий за копію. Ставте себе на перше місце у списку щоденних справ, і все решта саме стане на свої місця. Ви не повинні бути ідеальним, щоб надихати інших. Нехай інші надихаються тим, як ви справляєтеся з недоліками. Впевненість у собі – найкраще вбрання. Внутрішній спокій починається в той момент, коли ви перестаєте дозволяти іншій людині чи події контролювати ваші почуття. Любити себе – це найкраща революція. Якщо план не працює, змінюйте план, але ніколи не мету. Зона комфорту – гарне місце, але там ніколи нічого не росте. Людина, яка впевнена в собі, отримує довіру інших. Простота – це найвища витонченість. Один з найщасливіших моментів у житті – це коли ви знаходите сміливість відпустити те, чого не можете змінити. Щоранку у вас є два варіанти – продовжувати спати зі своїми мріями або прокидатися і гнатися за ними. Ваш розум – це потужна річ. Коли ви наповнюєте його позитивними думками, ваше життя починає змінюватися.
Коли Бог не дав вам те, чого ви хотіли, подякуйте йому. Він захистив вас. Ми або робимо себе нещасними, або робимо себе сильними. Обсяг роботи однаковий.